Всем доброго дня, э, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интереснее. Сьогодні я хочу обратитися до кожного водія, е, кожного керівника ка пе «Київпастранс», а також і до всього, до ка пе «Київпастранс», е, щоб залучилися до е, проблеми. Е, Вона існує завжди. І на сьогоднішній день її ще ця проблема ще стала більшою. Про- е, Це не проблема. Е, Проблема з водіями е, тролейбуса, трамвая, автобуса. Е, Люди, водії не розуміють, як е, людям е, остатися без кінцівок е, і жити без цих кінцівок. Е, На сьогоднішній день до мене обратились е, друзі, е, вони були зі мною в Ірпіні. Е, Сьогодні вони обратились до мене е, з проханням. Е, Знаю, том, що я е, веду YouTube канал, там, в ТикТоке, в других групах е, київських е, по транспорту міста Києва. І дуже-дуже велика просьба е, не ігнорувати цих людей, е, які е, залишились. Завдяки їм ми е, живемо. Е, Вони осталися, е, залишились без е, кінцівок ног. Е, І е, як сьогодні один е, із знайомих роз- розповідав мені, що він одною ногою, от він одною ногою може, там, якщо низька посадка йде, він одною ногою може якось підтягнутися, вже знає, як це робиться, і е, ставить коляску, заїжджає коляскою е, в транспортний засіб. Но буває таке, що високий е, пол, він не може піднятися, дивиться в зеркало в очі е, водію е, транспортного засобу. Е, Водій це бачить, е, і він стає на цих дверях, де знає, де знаходиться пандус, е, стоїть, е, дивиться в очі, водій дивиться теж йому в очі, па- висадка, посадка закінчилась, водій закриває двері і уїжджає. Я ще раз кажу, поважайте людей, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я е, за нас, щоб ви працювали під мирним небом, щоб ви не були на, на нулі, а працювали. Вони роблять для, все для того, щоб ми в Києві е, був, було мирне небо. Я дуже-дуже прошу, будь ласка, е, не ігнорувати цих людей. І помимо цих людей є люди, на жаль, е, з вадами е, здоров'я, і ці люди теж потребують якої, якоїсь допомоги. Їх додається все більше і більше, на жаль. Е, І дуже хлопці попросили, щоб я е, обратився е, З допомогою до керівників підприємств, тобто це депо, парки міста Києва, щоб була якась повага до тис- до цих людей, щоб ці люди могли е, спокійно попадати в транс- в транспорт міста Києва. Е, я розумію, що в час пік це нереально попасти, але це должен уже К П Київпастранс е, якось розглядати е, це время, е, добавочне время е, для таких людей. Е, На жаль, їх становиться все більш, більш дуже багато. І К П Київпастранс должен розглядати е, якось е, розклад руху, щоб було якесь время виділено для цієї людини, якщо вона буде на зупинці або десь в другому місці. Я дуже-дуже вас прошу, не ігноруйте цих людей. Вони це заслужили. І люди, даже которые э, з такими болезнями, там, без кінцівок, э, которые не воювали, ну, їх теж потрібно поважати, бо вони і так ограничені е, в переміщенні. І якщо ми не допоможемо їм, і вони остануться одні, один на один з цією бідою, то грош нам цена. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее.